Всім доброго дня! У нас вже знову дощик іде. Так, сьогодні хочу, бачите, є у мене отакий дикий. На ньому був привите, щось на ньому було привите, по-моєму, кумкват, якщо я не пом... не кумкват, а лаймкват. І він пропав, ми обрізали його, і знизу дичка пустила ось таких дві гілячки. І я хочу цих сьогодні дві гілячки нащепити одним сортом. От думала, думала, що би я би взяла на них. І рішила, напевне, що апельсин візьму. Апельсин шоколадний. От, він такий, багато на ньому є гілочок, можна щось і врізати. Напевно, от знайшла, бачите, дві. Гілки Вітя розтягнув їх, а оцю третю можна забрати. Вона тут ні до чого. Оцю я третю обріжу і з неї якраз нащіплю дичку. От. Сьогодні вже вчора пересаджувала, було багато дуже пересаджувань. От дивіться, що лишилося в нас з тих вкорінених, що ми вкоріняли. Перебрала вчора ящики. От, що ще можна було назад позапихала. От, наприклад, це, по-моєму, Діоскурія. Дві штучки у мене лишилося. Одна вкорінилася, а дві е, ніби хочуть, ніби, знаєте, такі набухші, ніби корінчики хочуть. То я їх назад засунула і може щось з них буде. Це, по-моєму, вінницький розсадник, там, де ми брали теж це. Що ще хоче, то я його назад. Навіть одне аркобалено вкорінилося. Зараз будемо на тій стороні, я покажу. От. Лаврушка ніби хоче, бо два штучки, поки не чіпаю. А це вже я свіжий мексиканський лайм вкорінила. Це все, що лишилося з тих вкорінень. Всі перебрала, що треба, пересадила. Вони стояли на місці, прям загнивали. Так, це во у нас вже нові прищепки. Ті, що ми вже щепили, а це ще нових я понащіпляла теж тут. Всяких всіляких. Це вкорінені, от рука буде пересаджена. Тут далі київський пішов. І тут, тут, і вчора от вкорінений мексиканський, ніби нічого. Один, бачу, щось йому вушка ніби пов'яле, але я думаю, що він відійде. Так, тут вже теж, це вже раніше вкорінені вони. Ще поки стоять, думку гадають. А це вже вчорашні. Тут в мене є він. Вони всі з корінчиками, але щось не попускали гілочок. Вони були дуже густо вкорінені в коробці. І я думаю, напевно, я їх скоріше все пересажу, що пропаде, то пропаде, але все одно щось лишиться. От. І Навіть <clears throat> вкорінилася от діоскурія в мене. От, з трьох одна, а тих дві під е, питанням. Перета, це грушоподібний, також вкорінився. Ще десь був у мене. Ага, це також перета. Е, апельсин шоколадний, от два під питанням. А Вашингтон весь пропав. Ні один з Вашингтона, дві коробки вкоріняли, ні один не вкорінився. Ще попробую літню, в літі вкоріняти. Можливо, бо він отакий в нас загущений. Тут його полюбе треба буде трошечки порізати, прорізати. І він цього року, того року він такий був густ, е, рясний, багато стільки на ньому плодів, а цього року всього на такому великому дереві всього два плоди. Цього року він жирує по-настоящому. Так що я хочу його літом, коли вже оці верхні листя позатверджую, трошки його обрізати і ще раз попробувати вкорінити. Так, це мої привівочки також вже з тих перещіплених, вони собі помаленьку ростуть. Ці ще поки думають. Ну, вони, бачу, також бруньки понапухали, так що також повинні поприйматися. Павловська вкорінення дуже теж плохо. Оце реально, він, напевно, мав не дуже багато в нього було того сокоруху, і він не дуже. Але щось буде, щось буде, полюбе щось буде. І це вкорінилися мої, е, боже, розмаринчик. Це вже я ще дві коробки також вкорінила. І зараз вам покажу, як в мене вийшла привівочка. Так, от таке у мене вийшло. Ще трошки психувала, дивіться, оцей не знаю, чи щось з нього буде, тому що, по-перше, дуже тоненький, а по-друге, кинулася, у мене немає оцих е, ленточок, щоб прививати. І я вже з кусочків там ліпила, то я не знаю, чи щось з нього вийде. Тут там на цій гіляшці я зробила при, е, прищепу вище, тобто, тому що сам пагінчик у мене, бачите, великий, але за що тут всього три бруньки. Раз, два і оця крайня третя. Получається, що він має можливість або звідси пустити, або звідси, або звідси. В нього буде. Якщо прищепляєте, то не більше трьох бруньок, тому що якщо дуже багато бруньок, то йому важко буде. І, і щоб от теж от не дуже було високо. Наприклад, якщо отут прищепили і тут бруньки нема, і аж брунька аж тут, то йому буде, він буде довше приживатися, щоб аж звідси пішло. А тут я зробила Маленький, бачите, і один листок обрізала, бо йому буде важко тримати. І тут тільки дві бруньочки залишила, от воно не фокусує. Тут всього дві бруньки. Так, це буде в мене апельсин Вашингтон, я кажу, Вашингтон шоколадний. Зараз ми його підпишемо і на нього надягнемо торбинку. От, бачите, получився. Ну, от, бачите, оця е, гілочка не повинна бути більша за оцю нижню, того що також буде йому важко. Все, зараз оце змочуємо, щоб було волога, і збризкуємо серединку, і надягаємо кульочок і ставимо їх от сюди до цих товаришів, щоб був у них отакий конденсат. Сюди частіше попадає сонечко, так як у нас сьогодні і завтра ніби сонця не буде, то тут буде на цій стороні якраз треба. Тут я щепила, по-моєму, теж Вашингтон. Ой, кумкват знову пробувала прищіпляти. І, по-моєму, кілька борнео. От так. <clears throat> Боже, такий дощ іде, що не можеш перекричати. Так що прищіпляйте, вкоріняйте, гарних вам днів і гарного настрою.